Всім доброго дня. Е, Щойно був ще на одній фірмі, яка називається Росточанський Związek Pszczelarzy. Е, То значить, це йде як е, спілка пасічників Росточанського району. Е, Знаходиться в Томашові Любельським. Це найближча така точка до України. Не знаю, там кілометрів може двадцять від кордону. Е, До речі, бачив, е, бо так не можна було зняти відео нормальне. Але все ж таки скажу, що побачив. Е, Побачив всі грибочки українські, там різні, е, різних кольор, кольорів, різних кольорів, przepraszam. Е, І саме цікаве, сіра бочка українська, без етикет. І синя бочка з етикетками мед китайського походження. В Польщі це є, на превеликий жаль, багато китайського меду в Унії Європейській. І запитав за ціни. До речі, досить такі непогані якби ціни, ну, адекватні в порівнянні до попередньої фірми. Е, то різнотрав'я їх зараз цікаве, то ціна для польського бджоляра е, являється ціна п'ятнадцять злотих за кілограм. Е, пилок вони, остатній пилок купляли по ціні тридцять п'ять злотих за кілограм. Ну, це, так скажу, що якби непогана ціна, бо в інтернеті на сьогоднішній день бачу, дуже багато людей виставляє мед по ціні мінімальній, така за кілограм, вони хочуть продати свій мед по вісімнадцять-дев'ятнадцять, ну так більшість від дев'ятнадцяти злотих за кілограм. Це мінімальна така ціна. А пилок, в свою чергу, вони продають, хочуть продати, і якщо така ціна є, то вона є, то вони продають по такій ціні. Ціна сорок-сорок п'ять злотих за кілограм, це така сорок, це мінімальна, просто це, я так думаю, що це більшість по такій ціні, це український пилок. Уже по сорок п'ять це йде якби польський. І скажу так, що ціну диктує ринок, і якщо така ціна є, то вона є. І по такій ціні польські бджоляри якби продають, є клієнти.
Е, що ще хотів би сказати, на скупах, звичайно, буде дешевше, бо хочеш каси, привозь, ми купимо, як кажуть. А якщо їм треба, то вони вже готові і по вісімнадцять злотих будуть платити. Але все ж таки, кажу ще раз, що е, замітив, що є китайський мед, який значно дешевше за український буде, і, ну, самі знаєте, про що йде мова. От така ситуація. На днях, думаю, ще буду в одному місці в Любліні. І там являється якраз так, вони себе репрезентують, якби у них скуп прополісу. Дізнаюся, яка ціна на скуп прополісу в Польщі. Ну і всім гарного дня. Якщо хочете, можу подати візитувку, можете дзвонити. Ось така візитувка. Не знаю, не видно. Зроблю фотографію, додам. І е, хочете, можете самі дозвонити, позвонити. Там і адрес подане, все подане. Як магазин був закритий на Пшеляже Росточанським зв'язку, то заїхав в Кауфланд по цінам, щоб пройтися. Бачу, акції є. О, відсоток. Акація, липа тридцять п'ять сімдесят за кілограм. І це якраз їхнього виробництва. тридцять гривень за кілограм, тридцять злотих, вибачаю, за кілограм. Це їхня така етикетка. Є, до речі, акціонні. двадцять три дев'яносто. Вон зв'язок пшелярський. Так само тридцять вісімдесят. Горішки. Гречани двадцять сім шістдесят за кілограм. Різнотрав'я сімнадцять сімдесят, це взагалі. Ну, бачите, так купують по п'ятнадцять і по сімдесят, сімнадцять сімдесят продають. Не знаю, як це так, але можна. Сиропи різні. Так, грека була, липа була. Акація. Не бачу, щоб акація десь. Липа. Не бачу акацієвий мед. Ну, липа так само. тридцять вісімдесят.
Є мед такий в кам'янці, у горщиках. Ціна сто шість вісімдесят. Хо-хо-хо-хо. Оце ціна. Перга. сорок чотириста злотих за кілограм. Прополіс медові. Це перга в медові. Ну, ось такі ціни. Ціни трошки змінилися, підросли. Але, але не дешевіють, як в Україні. А, акація. сорок три вісімдесят. І саме дорогий сімдесят, сорок сім, сорок сім шістдесят це падівий мед. Ну, ось такі ціни. А, український соняшник. І ціна на соняшник в такій баночці п'ятдесят злотих за кілограм. Можна, можна. Всім гарного вечора. До побачення. Якщо що, пишіть коментарі, що ви хотіли побачити, почути, про що ще зняти матеріал, щоб хоч знав, в яку сторону рухатися. Всім гарного дня і мирного неба. Пока.